Людоньки, всім привіт! У нас сьогодні неділя, і у вас, скоріш за все, буде неділя, і сьогодні ми очікуємо, мабуть, вже останні меблі для нашого будинку. Будемо збирати в той час, коли всі сусіди відпочивають. Але це за умови, що водій знайде нашу адресу, бо щось вже півгодини їде, не може приїхати на місце. Каспер, куди? Тобі прибрати треба оцю всю річ. Бо це сюди приїхали меблі. Займайся, давай. Ні-ні-ні, назад, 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 назад. Це, мабуть, найменший комплект меблів, що взагалі у нас приїжджав по кількості деталей. Ми тут прибрались в кімнаті, і виходить, що 3,75 це все-таки не маленька по площі кімнатка. А мені тепер за того, що приїхало, треба зробити отаке щось. Та. Чи отаке? Ні, отаке. Погнали. Так, ну, власне, починаємо. У нас є що? У нас є дно, у нас є кришка, у нас є фронтальна частина під дно, у нас є дві бокові стійки, і це все нам треба тепер з'єднати. Інструкція у мене тільки листочок роздрукований. Я так розумію, по кількості отворів це у нас 5 ніжок іде. А до ніжок ще мають бути кріплення. Як я люблю це все розгадувати кожного разу. Кріплення щось не бачу під ніжки. Це не вони. Все, от тепер я точно розгадав. Ніжки кріпляться отаким чином. Чи отаким чином. Чи яким чином. А, ну, точно звідси, точно в оці отвори. А для чого ці отвори? Поки що не зрозуміло. Все, до Петра. Воно то кріпиться отак. Я кручу, кручу, думаю, ніжка ж якось має регулюватися, а вона регулюється шестигранником, коли прикручена, коли стоїть на землі, через оцей отвір. От для чого він потрібен. Бляха-муха. Ну, інженеру треба поставити 12 балів за такий винахід. Так, цікаві неспівпадіннячка. Щось тут отвори трохи не туди йдуть.
Ха-ха. А де ж тепер перед, а де зад у неї? Все зрозуміло, оскільки у нас двері будуть їздити на розсувній системі, то поличка логічно має стояти до задньої частини. І значить, отак воно у нас має бути тепер. Це поки прибираємо. Чи як прибираємо, не зрозуміло, як його тут кріпить. Куди і до чого. Чи зрозуміло. Ага. О, коротше, його треба зсовувати і збирати вже під стіною практично. Але ж попередньо сюди щось треба позакручувати. Та твою мать. Маріна! Іди тримай.
Давай. Де тримати?
Ну, ту сторону йди. Ні, походу вирвало, до стіни рівно має стати. Практично ні. Отак десь. Верхня частина, вона дуже важка. Пилосос далеко?
Ні, он стоїть.
У нас тут цікавий квест намічається, оскільки шафа аж практично під стелю. Як багато хто міг подумати, що можна було зібрати десь і занести сюди, це так не виходить. Тому зараз будемо тут збирати висота. Я навіть руками не дістаю. Зараз якось треба це все буде зібрати докупки. Зараз, як і у мами, стоять, тримать бокову стінку. Поняла?
Давай, може, ти сюди підеш?
Вона важка. Я підставлю, почекай. Ще не тримать. О, тепер можеш притримувати. Збоку вона може валитися на тебе або сюди. Так. Тримай. Не важко? Точно? Так, ну тут є. Але ж це ще не все. Тримай. А я тепер полізу нагору. Треба якось із однієї і з іншої сторони буде тримати. Ух ти ж, блін. Так, Соня ж трошки... Ні-ні, тримай, тримай, все-таки. Марін, ти назад відкоти.
Більше не можу.
Сонечко, тримаєш, не важко? Все добре. Попадеш?
Ні, вище.
Давай. Штовхай.
Єсть. Отам.
Тримай, не качай тепер. Головне, щоб не злетіло. Сонечка теж тримає. Всі тримають. Блін. От зараз аж куди втік. Так. Одне зафіксували. Соня тримає. Молодець. Тримай, тримай, тримай. Щас.
Ні, буде каша з гуляшом.
Так. Ми наче його з'єднали. Та нічого страшного.
Які двері?
Сонечка, стій, не хитай, тримай рівно.
Є, каркас зібраний. Можна видихати. Все, пускай.
Все можна пускати?
Можна, відходь. Дякую за допомогу.
Ні за що.
Каспер, тікай. Руки прибери звідти.
Так?
У тебе тут тримай край, зараз буде на тебе нахилятися. У тебе тут щось чи шпалери лежали, залізло за лиштву.
Ні, ще отут. А, ні, ще трошки давай.
Тоді витягуємо отак і на себе. Тяни туди до кухні. Ще. Тише, тише, воно ж розхитує.
Я тримаю.
Чекай, чекай, не шкрябай, не намагайся запхати. Треба спочатку тут по максимуму. Ну, тут оце вже максимум. Не заходить?
Чуть-чуть.
Та ні. Воно сюди й не зайде. Бісь наміряла. Невеличка проблемка. Оця лиштва внизу суттєво виступає, через що шафа, яка була зроблена прям міліметр в міліметр, на своє місце не стає, і за нею буде, ну, така щелинка. Поки збираємо, а потім, може, якось відріжемо знизу лиштву, відтягнемо та й поставимо на своє місце, тому що вгорі стало без проблем, а внизу з проблемкою.
Так, полички. Якщо ви думаєте, що тут все так просто з поличками, то все не так просто. Я думав, що, можливо, от сюди і от сюди вони будуть різні. Вони ідентичні по ширині, по глибині, але <laughs> в чому різниця? У них трішки різне розташування оцих міжвісьових отворів для кріплень. Причому воно різне не тільки просто в одному проємі, та? Типу полички звідси сюди не підходять. Дві полички тут з одним <laughs> розташуванням цих отворів, дві з трішки іншим, тому доводиться все робити, ну от, елементарно, не підходить. Куди вона підходить? У мене тут одне місце залишилось. Це може бути цікаво зараз. О, сюди підходить. <laughs> Коротше, навпомацки. Ну, майже готово. Майже та не майже. Є проблемка. Бачите, стіну видно. <laughs> А стіну видно через те, що до нас приїхали ділові залишки від ДВП, яка має бути на задній стінці, яка тримає в цілому діагоналі каркас цієї шафи, а <laughs> самі шматки ДВП, вирізані під розмір, не приїхали. Тобто обрізки є, <laughs> а оригіналів немає. Ну, власне, мабуть, водій забув вивантажити. Я думав, що окремо їх не було, думав, можливо, запаковані з дверима були разом, але їх не було всередині. От, я шукав, вже навіть двері розпакував, і зараз буду займатися кріпленням дверей сюди. Тут у нас шини, вони направляючі без якихось отворів, тому зараз будемо діставати назад. Це я вже все приміряв. Йти робити для початку свердлити отвори, а потім вже кріпити на своє місце. Не знаю, поставимо двері, потім будемо демонтувати, коли приїдуть шматки ДВП, щоб відсунути шафу назад, бо вона така зібрана, це ж таки нелегенька. Сверло я беру 4 мм, маю надію, що це буде якраз те, що треба. І йдемо свердлитися.
Так, і нижню частину теж. Яке воно все тоненьке. Натискаєш свердлом, і вже майже дірка готова. <laughs> Все, йдемо ставити. Як я буду ставити, це теж цікавий момент, тому що тут доволі високо, а встановлюється спочатку верхня направляюча, потім двері, точніше потім нижня, потім ставляться двері, і нижня вже регулюється по рівню, щоб двері були без нахилу. І вже потім фіксується в саму шафу. Ну, це як мені мебляр розказав, який нам проєктував цю штукенцію, тому робимо отак. Поки нічого складного, маю сказати. <laughs> Закріпилися з однієї сторони. Так, це є. Далі ставимо нижню шину. Кладемо, точніше, нам треба, щоб вона просто там лежала. Нам потрібна пласка викрутка. І нам потрібні двері. А які ж вставити першими? А? Це цікаве питання. Одні з дзеркалом. Мабуть, дзеркало всередину. Опа. Значить, як вставляються двері? Спочатку вставляємо їх туди в паз. Опа. Ух. Потім натискаємо на коліщата, і вони перестрибують. Головне не розбити дзеркало. <laughs> О! І воно вже навіть там. Та, трішки перекошені, але це ми зараз будемо виправляти. Перші двері є. О, другі двері за ними. Так, а де в них лицева частина? Мабуть, там, де ручка, це сюди. Поїхали. Ой, ці легенькі. Без зеркала. О. Так. І тепер беремо рівень і виставляємо по рівню. О, якось так. Ще в нас не прикручено, тому не тянемо двері на себе. Боже, як круто дзеркало на вході тепер. Тут світленько. <laughs> До цього тут стелажі стояли нагромаджено, таке все страшненьке було. Так, зараз я перевірю. Щось мені здається, що ті системи мали бути заховані, але якщо у нас дзеркало сюди, то виходить, що тільки так. Ну, окей. Значить, попередньо в нашій системі мені сказали, що має бути 12 мм, наче від краю. Але щось то мені здається багато. А рівень каже, що то мало. Отак має бути аж. Що у нас тут виходить? 22, не 12. 22. Якщо 22, тоді в рівень. А ну, дивимося тут. Тут треба ще. Коротше, міліметрами то таке, треба дивитися рівнем. Ще трошки. Угу. Все, в принципі, можна фіксувати.
У нас лишився ще один отакий аксесуар, оскільки шафа не глибока, то вішаки будуть у нас на отакій виїзній системі. Вона працює таким чином, коли треба щось дістати чи заправити, береш, штовхаєш. Її треба зараз закріпити тут. 71, це у нас що? 35 і 35, 35,5. Центр. А от і проблемка. Зараз покажу, в чому вона проявляється. Проблемка в тому, що ця система заширока. Якщо її ставлю, щоб отвори закріпилися в поличку, то вона випирає сюди, де колись буде ДВП, тобто вона умовно впреться в стіну. А якщо так, щоб не вперлося в стіну туди, то у нас тут отвори потрапляють практично на край взагалі полички. Коротше, закріпив. Внутрішні двері проходять, не зачіпають практично. <laughs> Все-таки зачіпають, чи то не воно. Наче все добре. Ну і, по суті, готовий результат. Отак воно тепер у нас виглядатиме на вході. Двері їздять, залишаються сюди вішаки, сюди куча речей залазить, туди теж купа речей, ну і сюди теж купа речей. Клас, нарешті. Так, ще лишилися доводчики на двері, але то ми трішки пізніше встановимо. У нас нарешті доїхав шматок ДВП, тоді коли вже все готово, коли вже навіть все завантажено. І зараз будемо <laughs> пробувати його відставляти. В зібраному стані треба буде прибити ДВП назад і підставити назад. Розвантажуємо в першу чергу все. Ну, власне, з дружиною вдвох ледь заперли ми його сюди, не знімав, тому що незручно трішки було. Чому ми цю шафу тут і збирали, власне? Тому що навіть лист ДВП нам доводилося заводити от сюди в проєм і згинати, завдяки тому, що він згинається, його вдалося розвернути і встановити сюди шафою. Так не вийде, занадто високо ми замовили, але не суть. Та, далі тепер його треба на цвяхи прибити, оскільки покласти вирівняти, виставити діагоналі ми не можемо. Знову ж таки, через те, що габарити. Роблю наступним чином. Повідбивав тут центр цих поличок під 90 градусів завдяки лазерному рівню. Зараз я буду просто прикладати ДВП До шафи і проходити по лінії лазерного рівня, пробивати це все цвяхами. Дуже добре, що в нас бортик отакий отут є, тобто це допоможе, ну, воно вирізано по розмірам, ну прям міліметр-міліметр, це допоможе просто вставити ДВП, ну я так <laughs> надіюсь, і діагоналі у нас співпадуть, не треба буде нічого додатково рівняти. Але буду пробувати зараз це все робити. Ну, власне, проєкт можна вважати закінченим. <laughs> Я тут мучаюсь годину, забиваю ці цвяшки повністю по всьому периметру. Ну, трішки в мене штатив не дістає на таку висоту, він трошки вищий, то вийшов з ситуації такими струбцинами. І вгорі те ж саме, аж отут стояли, бо на висоту більше 2 метрів у мене штативу немає. Тепер найголовніше, щоб <laughs> шафа стала рівно під стіну і не була нахилена, хоча я вже бачу, що трошки я дав все ж таки дрозда в цьому плані. Так що ми виставимо отак, то є невеличкий нахил. Ну, але вже що поробиш.